Народний аматорський хоровий колектив «Ветеран» продовжує свою творчу діяльність. Це унікальний колектив, який звучить голосами ветеранів праці Жашківської громади. Його учасників упродовж багатьох років об'єднує любов до пісні, з якою йдуть по життю, згадуючи свої юні та молоді роки. Більше у відео місцевих новин.
Нині хор налічує двадцять три учасники художньої самодіяльності, вікова категорія яких п'ятдесят вісім — вісімдесят дев'ять років. Усі вони сповнені сил та енергії, бо, кажуть, саме магія пісні згуртовує, додає оптимізму та любові до життя і в час воєнних дій на території України.
п'ятнадцять років співаєте. Ну, а для вас, от колектив? Ну, це вже, мабуть, як друга родина.
Хороший, як родина, вже привикла, що не можу. Кожний раз вівторок треба йти.
А якщо не секрет, скільки вам років?
вісімдесят сім.
Так. І от все одно пісня вас надихає, ви хочете ще одну.
Ну, а що ж? А що сидіти вдома?
Да, да, да.
Сидиш цілий тиждень, а хоч раз вийдеш між люди.
Ми на неї всі рівняємося. Миколаївна, як нема, не Миколаївна, а що, що її немає, що таке? Так що ми беремо з неї приклад.
Відвідав одну із репетицій і міський голова Ігор Цибровський, який подякував учасникам за цінний внесок у культурне життя громади, збереження народних традицій, любов до української пісні та України.
Щиро вітаю, що ви є. Тому бажаю вам довгих років життя, щоб вам ще Всевишній, чи які ще сили є, ваша віра в майбутнє дала змогу вам ходити, займатися тут. Ну, вашим керівникам також, бо це не просто. Іван Іванович, я ще малий був, він був такий козак хоч куди, але я завжди кажу, він, ну, може, трошки, трошки тут почало відблиск давати від сонця зверху, але в нього ж все рівно запал залишається. Чого? Та він працює з молодими, він працює з вами, він працює з людьми, обмін енергетикою йде. Тому всім вам щиро бажаю, щоб цей обмін енергетикою у такому колективі був постійно, ішов, підтримуйте один одного.
Керівник Віктор Дубик та акомпаніатор Іван Сухий є рушійною силою хору, якому у дві тисячі п'ятому році було присвоєно звання «Народний», і щоразу колектив «Ветеран» його підтверджує.
На жаль, оце і почалось з коронавірусу, а потім зараз війна, то зараз, на жаль, дуже мало виступів, на жаль, тому що, знову ж таки, немає ні засобів нормальних кудись поїхати. В тому році були на огляді в Ватутіні, ми так само, і все було прекрасно, так, так. Це обласне свято, конкурс «Зустріч хорів ветеранів усієї Черкаської області.
Ну, на жаль, в цьому році ми проскочили. Ну, але як результат захист звання відбувся у нас в Жашкові, виступили прекрасно, все чудово. А далі, думаємо, будемо бачити. Будуть концерти тут, будемо брати активну участь і будемо далі продовжувати працювати.
Ми з удовольствием дуже ходимо, бо ми тут розслаблюємося. О, що там щось погане, ми його все відкидаємо від себе. А тут ми з задоволенням ходимо. У нас керівники дуже працьовиті з нами. На. Ну, що ми, що ми вже тридцять років ходимо. О, стаж гарний.
Щотижня найстарші аматори сцени Жашківської громади збираються на репетиції та розучують нові твори.
Продовжує життя ця пісня. Я спілкуюся, я приїжджаю аж з Литвинівки. От, і люблю всіх людей, люблю себе дуже. Дуже дякую нашому керівнику Віктору Петровичу. Він так за нас переживає. Я вам кажу, що це терпіння, скільки треба мати, і любити свою роботу. Іван Іванович наш дуже дорогий такий, теж все, все вони душу вкладають. Нам свою, а ми їм свою. І так цікаво дуже, дуже цікаво. Подружилися всі, ми вже скучаємо, як нас немає де, вже дзвонимо, вже фотографіруємося, були, то вже в кожного є фотографія з нашого хору. Так що живемо, продовжуємо життя своє цим самим.
А ви скільки в хорі?
Та років, мабуть, і до п'ятнадцяти. День за день і ждемо слідуючого наступного вівторка. Наступного репетиція. А репетиція, значить, всі побачилися, один з другим поспілкувалися, порозказували, а що нового, а що того, а що тебе, а що в тебе, а що в тебе. І всі довольні.
Подобається всі нашого віку. От, з молодими там зовсім ні другі пісні. У нас пісні більш-менш такі народного співу. Молодь зараз таких пісень не знає.
Я купила кабанчика, а виросла свинка, посадила гарбуза, а виросла динька. Ой, щось тут не так, щось тут переплутано, ні розумний, ні дивак, пузо не розпутає.